Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Приїхав до мене Вітя, та й кажу, давай знімаємо TikTok. А він каже, що то за коротке, а буде за довгий процес буде. Знімаємо на YouTube. Жартую, це я самий придумав. <laughs> Отакий є у Віті коник, жеребчик, а не коник. Він віку такого самого, як Захар, як Бруно був у мене. Так, він навіть старший від них трохи, чи ні? Коли він народжений?
Кінець травня, 30 числа. Йой, дивіться, тут дудка вже поросла.
Три. Піддубка вже дуже туго стоїть на коняві.
Гойда за ним.
І зараз буде. А ну виведи його сюди, покажи його, який він є. Це є потомство Рубіна. Тут Рубін левовій частині своїх нащадків кладе мітки. І у всіх мітки отакі, отака зірочка і отака плямка на носику. Це майже у всіх лошад отакі відмітені. Цей жеребчик називається Алмаз, ти його і не перейменовував, ні?
Це від газді лишилося.
Так, це тут у мене в сусідстві є кобилка, гуцулочка. І вона була спарована Рубіном, і получився такий екземпляр. Відео ми це вирішили спонтанно зняти. Вітя ходить, чухає його, аби він май краще виглядав, але він і так виглядає файно.
Та бо
Отакі він дає трррр, маленькі. Отакі мечки Рубін передав своїй дитині. Файні грубі ноги під ним. Він невисокий, але такий укладненький, файний. І це він ще, ну, це ще дитина теж, фактично кажучи, але він обкатаний, об'їханий. Каже, що Вітя трохи був на роботі, то каже, що він хоче їхати.
Поки з'їхав до тебе, руки заболіли.
Каже, <laughs> приїхав, став, о, приїхав тачанкою. У нас їхають у верхах отакими тачанками. Таке, що руки болють. Що цей молодий та руки дуже має, але каже, що болють. Тут бельгійська кров присутня, і то
Понял.
десь частково видно. Задок у нього собі такий наполовину колений, не є він геть такий колений. Він коли май поправляється дужче, то більше видко. А так, ну, що говорити, є гуцульська кров тут, але тут імунна система має бути дуже сильна, бо через те, що через цю гуцульську кров, то імунітет дуже сильний має бути. Файні гриве він має на два боки. Дуже така кучерява навіть гривка. І вона росте.
Дуже гарний хвостик такий. Коротше, все до себе має. Але каже, що заросла піддубка вже в сраку. Виріс він з того віку, що вона була. Придбав собі отаку шлею. І йде примірка. Я думаю, що ця шлея мала би йому дуже штимувати. Оберни, бо то, видиш, то? Так, то перекрути на. От. Все, зараз це все приштимуємо. Запрягаємо, показуємо усе, як є. Шлея дуже легонька. Покажу ближче. Зроблена з дуже гарного матеріалу, дуже міцний. Отак прошито. Міцні кільця тут покладені. Войлок у два рази. Але що Вітя зауважив, що була шлея у нього і було прошито отак, як тут, дуже багато. А з цієї сторони було прошито теж. Кілько ти казав? 9 рядів.
9 рядів.
9 рядів. І ті нитки не дуже добре було, бо коня напікало. А тут класно зроблено. Отаким способом.
Якщо часто працювати, то
Якщо часто працювати, то ненадовго. Таким способом це запрягається. Зараз тут. Так, тут зараз ці треба підкигнути. Отакі піддубки регулюються хоч на більші, хоч на менші. Ну і верхню треба підкигнути буде. Знаєш, трошки туди наперед. Є такі пряжечки, регулювання. Легонька на кожен день, отака шлейка. Дуже класно. Кому треба буде, будете звертатися. Такі шлеї. Лиш зразу треба казати, чи кінь ходить запряжений біля дишля справа чи зліва, бо тому що у оцих пасочках там упереді є різниця. Можемо робити, що може бути отут. А спереді отут буде кільце, що зачіпатися за шлею. Любий варіант під ваші замовлення. Але нам подобається такий фасон, такий замовили. І отак їхає. Так, цю відійші теж треба підкигнути, мені здається. От, чи там нема?
То вже на максимально.
Ну, то воно не. Тут кому треба буде більше підтягнути, чи, допустимо, отут дірочки десь не стає, нагріли цвяшок, сімдесяточку, і гарячим цвяшком лише тут пропалили, воно зразу запікається, нічого не торочиться, отакого плану. Отакі шлеї. Кому цікаво, будете звертатися, у мене такі шлеї є в продажі.
За ціну будемо узгоджувати, бо того, що кожен хоче, ми зараз за цю шлею, за цю піддубку скажемо одну ціну, чоловік там собі напридумовує якогось інакших фасонів, то буде вже інакша ціна. Кільця під важке під ліце є. Так, тут, Вітя, треба дивись. Тут теж треба оце пряжку цю переклади, отут нижче, видиш, воно хоче нижче.
Угу. Угу. Зараз.
І Алмазик зараз у новій убері пече додому. І тут треба теж так само на одну підкигнути. Трррр.
Так.
Отак він його завчив, що собі самий запрягає, я ще тут ходжу теленю збоку. Вітя сам собі запрягає, бо він вже і копички, і дрова коло хати підкигав вже, коротше, такий, що роботу робить уже.
Горе, городи. Навіть жінка цієї осені по барабулі копали, то жінка водила коня.
Жінка водила.
А, він чемний, що.
Вітя невисокого росту, та й, але жінка ще мініатюрніша в нього. Ну, кожен підбирає пару під себе. <laughs> То якщо водила вже жінка, то це дуже адекватні по Рубінові, дуже лошата, спокійні, адекватні. Так, має Жигуля та й приїхав цим транспортом, аби поїхати желізним конем. Запаска. Треба скоренько поїхати, та й приїхав тут до мене по запаску. Що, Вітя, як виглядає тобі?
Вообще бомба.
Класно, правда?
Саме дужче, ну передок так, файний, ну саме дужче мені тут дубка. Так це піддубки люблю, що
Ну, я думаю, що треба по одній дірочці на піддубках там пропалити.
і додати. Підняти вище.
Так. Отут має стояти за ходом.
Та в мене є ці.
Отак, коли ви є шлея, є шлея, є оце кольцо, і оце має стояти за ходом.
Угу. Ну.
Отак.
Та в мене є спеціальні ці, як вони називаються.
Отут діроколи.
Так, диреколи.
Тут я кажу, що на цих пропалювати.
Саме найкраще пропалювати.
Тут діроколом ти нічого не зробиш, бо воно треба, аби воно запеклося. Тут треба горячим цвеком або горячим шелом, дротю якогось, ну, чимось таким.
Ну.
Ліце хабешні, зелені. До речі, отакі ліце з хабешної ленти, оцеї, вони недовговічні. Це ми розуміємо і знаємо, але вони приємні в руку. Ну, легко тримати, бо взагалі-то будете звертатися недоустки, кантарки, все, що таке з ленти, поки що будуть з ленти, а далі може таке, що будуть і шкіряні, є таке все в продажі. Ворчики, сідла, По домовленості можете привезти до мене голого коня і мити за чупер, чи за гриву, чи ззаду за хвіст тримаєтеся, а звідси поїхаєте окованим, одітим і навіть з возом, чи в санях. Але я, по ходу, буду все це розказувати, показувати, і що кому буде цікаво, то будете звертатися. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, будьте здорові.